Алло, Сергій, доброго дня. Це вас е, турбують військові з двадцять четвертої бригади. Евакуювали тільки що зі стінок ваших батьків. Передаю мамі трубку.
Алло. Синок, живі там? Ми ж думали, що вже все закінчиться швидко. І не хотіли з дому виїжджати нікуди. А як уже при, припекло, тоді вже стали просити солдатів: заберіть нас, пожалуйста, бо ми не можемо вже оставатися в погрібі, сидимо цілий день і ніч. Ми вже не думали, що виїдемо. Поки доїхали, все Богу молилась, що хоч би доїхати, хоч би доїхати. Не дома вбили, так щоб в дорозі, щоб не вбили.
Звернулися останніх троє цивільних, які досі живуть ще жили в населеному пункті Стінки, і попросили про евакуацію. За їхніми словами, вони не хотіли залишати свої домівки, хоча це дивно, тому що домівок там не було. Люди впродовж останнього року жили в підвалах, харчувалися продуктами, які їм завозили виключно військові. Допомогли погодні умови. У день евакуації був дощ. Це дозволило нашим військовослужбовцям заїхати броньованою технікою і вивезти їх до пункту евакуації. Там постійно прилітають каби, там постійні обстріли з артилерії, постійно усі логістичні шляхи контролюють еф пі ві-дрони. Дуже багато людей на прифронтових територіях тягнуть до останнього і не хочуть виїжджати, і це призводить до інколи і дуже трагічних випадків, тому що, щоб врятувати одну, дві, три людини, своїм життям ризикують інші люди. Це не тільки військові, і волонтери, і представники гуманітарних місій, які заїжджають уже в саме пекло, і щоб вивезти, врятувати того самого пенсіонера.